Нашій країні, яка у День Незалежності святкує сьогодні. І у День Незалежності у Львові відновлюється великий футбол, українська прем'єр-ліга. До вашої уваги. Незвична локація, мабуть, всі би звикли бачити вболівальників на стадіоні. Але в, в умовах повномасштабної війни ми сьогодні в укритті, в безпечному місці, де сьогодні кожен охочий, бажаючий львів'янин може прийти, підтримати львівську команду, команду львівського руху і переглянути безпосередньо поєдинок. Як облаштували цю фан-зону, що тут буде сьогодні робитись, ми будемо спілкуватися з людьми, будемо вам розповідати. Є тут багато таких атракцій, будуть певні флешмоби до Дня Незалежності. Тож зараз покажемо, як це все виглядає. Скомутували ось таку оригінальну студію. Незвично бачити, мабуть, таку локацію вболівальникам. Зазвичай всі збираються або в пабах, або ж збираються на стадіоні, але в режимах війни це неможливо. Ось такий талісман футбольного клубу «Рух Львів». Мої вітання, слава Україні! Розпочнемо з вами спілкування. Представтесь насамперед, як вас звати.
Мене звуть супергерой з руху.
Пане супергерой, як сьогодні ви будете розважати публіку львівського руху?
Ми будемо приділяти увагу кожній людині, веселитись, фотографуватися, обговорювати матч сьогоднішній «Рух Металіст». Все буде супер, весело, за рух.
В День Незалежності що має продемонструвати команда, щоб потішити власних вболівальників? Які бійцівські якості і характер, розкажіть, на вашу думку?
Ну, на мою думку, рух має показати хороший та сильний футбол, який сподобається всім глядачам в цій залі та в всій Україні. Сказати,
Круто, Жар, жарко вам в такому костюмі, бо ну, він реально такий е, тепленький, мені здається.
якщо чесно, то дуже жарко. Отут
Тут, в душі, в душі.
накрили, душа дуже сильно гріє.
Супер. Е, ще нам трішки покажіть, як виглядає талісман футбольного клубу «Рух Львів». Ось такий хлопчина.
Дай Бог, Бог, дай Бог, дай Бог, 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 Бог.
Стань збоку. Ось так хлопці допомагають. Ем, Михайло сьогодні буде вести цю всю атракцію. Михайло, слава Україні!
Героям слава!
Е, вітаю насамперед зі святом, святом Незалежності.
Навзаєм, навзаєм, всім вітання.
Е, скажи, будь ласка, що сьогодні буде тут в укритті? Насправді е, дуже незвично, коли люди збираються так в укритті. Реалії, на жаль, маємо сумні, повномасштабна війна. Розкажіть, як будете працювати з публікою, що підготували цікавого?
А, в першу чергу, дійсно живемо такий час, що маємо шукати укриття, і ми його знайшли. І тут буде фан-зона вже організована для вболівальників футбольного клубу «Рух Львів», які будуть дивитися матч, дивитися матч в безпеці в першу чергу. Ми розуміємо, якщо буде повітряна тривога, не дай Боже, під час матчу, то футболісти зупинять гру, а ми будемо тут всерединці. Будемо бавитися, будемо робити різноманітні розіграші. В першу чергу ми будемо сьогодні робити лотерейку.
Квиточок один коштує п'ятдесят гривень, сума символічна невеличка, одна кава, скажімо так, але чим більше каву ви дасте, тим більше у вас буде шансів в кінці матчу отримати кльовий подарунок. Це м'яч, фірмовий м'яч з підписами гравців, і кошти, які ми всі зберемо, підуть для сто двадцять п'ятої бригади на спеціальні тренувальні манекени, які хлопці будуть тренуватися, того, щоб надавати першу медичну допомогу. Насправді це дуже важливо. Вартість одного манекену дорівнює дванадцять тисяч гривень. Ми сподіваємося, хоча б сьогодні один зібрати, а так, якщо взяти всі матчі вкупу, то ми цим хлопцям дійсно допоможемо. Разом приближаємо допомогу і вболіваємо за хороший український футбол.
Михайло, ну я так розумію, що головна місія не тільки подивитися, що й соціально важливо для країни підтримати наші Збройні Сили України, так?
Однозначно, тим більше в такий день, таке свято, ми всі маємо бути єдині, міцні, як кулак, і приближати, наближати нашу перемогу кожнісінького дня. Пам'ятайте, друзі, всі, хто зараз чує і бачить, коли прийде перемога, це буде дуже скоро, коли ми колись будемо розповідати, розповідати своїм дітям про ці події, про той час, в якому ми зараз живемо, дитина тебе запитається, а що ти робив, коли була війна, і як ти наближав перемогу. Кожного з вас повинна бути хороша, гарна, адекватна українська відповідь. Слава Україні!
Героям слава. І ще так трішки футбольне питання. Футбол під час війни, от в нових умовах, наскільки ти скучив за футболом, тому що давно не бачили його всі.
Насправді, я як великий поціновувач футболу, <laughs> по мені видно, що я великий, так? Е, мій син займається футболом, і футболом ми живемо в сім'ї вже, скажімо так, дуже давно, і насправді вболіваємо за, в першу чергу, за хороший український футбол. Е, реалії, які є, такі є, ми розуміємо, що легіонерів немає, і насправді тепер дуже цікаво подивитися на рівень українських гравців насамперед, які зараз будуть виступати в більшості клубів, тому що легіонерів дуже мало. А це майбутнє нашої збірної. В першу чергу, це майбутнє нашого українського футболу, тому ще раз кажу, вболіваємо. Хто як може, хто як вміє, донатимо на З С У і наближаємо перемогу.
Спасибі, Михайло. Михайло буде веселити, можна сказати, модерувати цей захід і спілкуватись безпосередньо з вболівальниками. Є їх чимало. Скажу так, дивіться, тут переважно молоде покоління, але є і більш зрілі вболівальники. Зараз з ними теж поспілкуюсь. Вітаю! Зараз в прямому етері телеканалу ен те а. Слава Україні! Насамперед, розкажіть, як сьогодні вирішили прийти підтримати футбол?
Героям слава.
Любите футбол настільки, що навіть готові в укритті його дивитися?
Звичайно. Так, звичайно.
Які от відчуття? Сезону давно не було, так, традиційно він вже мав ще в лютому розпочатися. Які відчуття? От футбол був на паузі, зараз зовсім він змінився. Що гадаєте?
От якраз цікаво подивитися, як, наскільки він змінився під час військового стану в Україні. Думаю, буде цікаво подивитися.
Як гадаєте, от зараз, коли вболівальники так не можуть бути безпосередньо на стадіоні, так, а дивитися, ну, а чи вдома, чи в укриттях, чи будуть футболісти якось відчувати цю підтримку через екран?
Я думаю, що буде.
Як вас звати, представтеся?
Володимир.
Спасибі.
Ну, безпосередньо для вболівальників буде помітна трансляція.
Також не можливо приєднатися до Романовича.
Трансляція проводиться безпосередньо з локації, це стадіон «Україна» у місті Львові.
Навіть не маю що додати, просто як сказав наш президент, двадцять четвертого лютого відбулося створення і вже як через шість місяців ми все ж таки йдемо незалежності України.
Сьогодні нагадаю, що буде поєдинок між львівським «Рухом» та командою «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, це команда з Харкова.
Це велика подія для нас і надіюсь, так ми ще будемо святкувати і перемогу.
Ось дівчинка у синьо-жовтому стязі.
Рух «Металіст», вивіска сьогоднішнього матчу.
Вітаю, слава Україні!
Чого чекаєте насамперед сьогодні побачити на футбольному полі, якої боротьби хочете бачити, якого футболу взагалі ви прихильник і який футбол хотіли би сьогодні побачити у виконанні обидвох команд?
Розкажіть, прийшли подивитись футбольний поєдинок. Які очікування і в укритті ви ще футбол не дивилися, гадаю.
Ми можемо по силу тільки думати, догадуватися, як хто виглядає, а саме головне в ситуації є, хто готувався, хто збора був, як готувалися, де готувалися, які, які гравці підібрали кожна команда.
Всі раз. А, я взагалі приїхала з Луганської області. А, і вперше вболіваю за команду «Рух». А, вперше я ще вболівала за «Металіст», мені сьогодні буде інтересно дивитись, тому що я була в Харкові і дивилася ці матчі,
Ну, тут залежить буде, хто, я моя думка, хто як підготувався до цього.
А
сподобалось.
Команда, я думаю, рахую, що команда рівного рівного класу.
Тобто ваше серце сьогодні і Руху належить, і Металісту, так?
Так.
Хтось інший настроєний, хто хоче перемогти.
І буде інтересно подивитись і подивитись, хто виграє саме.
Максиме, до тебе хочеться звернутися як до екс-гравця, так, сам був футболіст.
Скажіть, будь ласка, ну, е, футбол такий зараз в Україні буде зовсім інший, тому що до війни це була одна якість гри.
Адже сьогодні, коли команди приїхали на стадіон, вже вийшли буквально на поле, пройшло кілька хвилин, була повітряна тривога і всі пішли в
От який очікуєте рівень зрештою? Я так розумію, що ви цікавитесь футболом.
Я думаю, що не буде ніякого рівня зовсім, тому що а, футболісти а, збились з пантелику.
укриття. Взагалі грати в футбол у час війни. От бачимо зараз кадри, як команди перебували в укритті. Це щось незвичне і щось нове для українського футболу.
По-перше, а, з двадцять четвертого повинен був е, ну, бути, а, якщо я не ошибаюсь, вісімнадцятий раунд У П Л.
Як на твою думку, ось такі моменти, вони десь збивають футболістів, настрій на гру і так далі, десь вносять свої корективи в налаштування команд?
І тоді а, не було вже, ну, знаєте,
Е, однозначно вносять. Гра втрачає взагалі темп.
просто збили з пантелику людей.
Та, та пауза ніяк не йде на користь, тому що ніхто не знає, скільки та тривога може тривати.
Ну, були всі перешугані, пере... ну, все. У людей зруйнувалося у деяких навіть життя.
Я ж не пам'ятаю, що тривога тривала п'ять хвилин чи десять, це як мінімум двадцять, півгодини, а може й довше.
Наприклад, як у гравців Маріуполя. Дуже багато гравців Маріуполя пропали.
Розумієте, непередбачувана ситуація, і це йде однозначно на шкоду самій грі.
Е, так що такі діла. І зараз, зараз, я не знаю, як воно буде, подивимось.
Олеже Романовичу, ну і говорили багато і футболістів, і головних тренерів, і загалом
Що очікуєте, який результат очікуєте від
Сьогодні
футбольна спільнота про те, що футбол
сьогоднішнього поєдинку?
я, звісно, думаю, що буде два-два.
потрібно грати, попри те, що війна, футбол має бути.
Я не знаю, чогось мені кажеться, що буде е, нічия і
Як ви чи розділяєте таку думку?
Я вважаю, про це питання, що ви задали, ми
буде два-два.
Солідно, ви думаєте, що буде багато голів?
хочу дати, наприклад, хлопцям в роздягальні там п'ятдесят хвилин так, чи сорок хвилин,
Я думаю, повинно бути.
Цікаво, представте ще, будь ласка, як вас звуть?
ми допорівняємо тим, то, що наші хлопці зараз воюють на
Мене звати Люба.
Люба.
і, і, в окопах, і все.
Спасибі, Люба. Люба з Луганщини, так я розумію? Любов прийшла подивитись футбол.
Віддають життя за нас, це ми не порівняємо.
Ось безпосередньо екран.
Нічого страшного, тут немає, що вони там побудуть півгодини чи сорок хвилин в цьому тунелі самому.
Зараз демонструють нам, як виглядає сьогоднішній тур, який відбувається.
Ми бачимо зараз, і глядачі бачать на своїх екранах матчі першого туру.
Сьогодні єдиний поєдинок між львівським «Рухом» та командою «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять.
Ось результати. Попросимо вас прокоментувати.
Ну і вже деякі матчі відбулися, відкривали цей сезон.
Максиме, Шахтар Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, найбільша сенсація, напевно, першого туру, рахунок нуль нуль, Зоря Ворскла три один, Чорноморець Верес нуль один, Колос Кривбас один нуль.
Це «Шахтар», «Металіст», так, нуль нуль, «Зоря», «Ворскла» три один, Чорноморець, Верес нуль один, Колос, Кривбас один нуль, Рух, Металіст – це сьогоднішній поєдинок безпосередньо.
Ці матчі, які вже зіграні у першому турі. Що стало найбільшою несподіванкою, напевно, не потрібно запитувати, так? Але чи були ще якісь сюрпризи? Особисто для вас?
А також буде Минай Львів, Інгулець Динамо, Дніпро один Олександрія.
Дивіться, якщо брати Зоря Шахтар Металіст гру, Практично всю дивився.
Або, а, ти роль.
Ну, ось так фан-зона виглядає.
Е, знаєте, щоб сказати, що це сюрприз, для мене не сюрприз.
Чимало вже людей підтягується. Йдемо зараз до чоловіків, які більше десь у футболі розуміються. Цікаво, що вони сьогодні гадають. Як... Е... Добрий день. Вітаю. Слава Україні.
Героям слава.
Розкажіть, футбол в укритті, напевно, вперше дивитеся, думаю, так. Які очікування?
Ну, очікую на те, що, що буде гра чудово, бій буде. Має команди більш рівні. Але, скоріш за все, чекаємо на те, що повернуться на поле, ну, на трибуни.
Ну що ж, товариство, вітаю вас тут в укритті, в абсолютно безпечному місці.
Все ж таки дивитись по екрану це не те.
Раді вас всіх бачити.
Ні, не той адреналін, не те.
Слава Україні!
Дякую вам.
Враження, що ви добре сьогодні наїли. Сьогодні гарне таке свято. Давайте разом моцно, щоб нас почули хлопці на стадіоні. Слава Україні! То є рівень! То є рівень. О, рівень, бачите, аж ручка в мене впала від, від ваших вайбів. Отже, друзі, я називаюсь Михайло Коренев. Хто мене знає, той ходить постійно на матчі руху. Поаплодуйте, такі взагалі є, правда? Собі. Прошу. О, добре. І ви знаєте, коли я тут стою з мікрофоном, це означає, що будуть різноманітні розіграші, подарунки і так далі. У першу чергу, кажу кожному з вас, будемо сьогодні робити добрі справи. Маю ось такий класний тут захований футбольний м'яч з підписами всіх футболістів футбольного клубу «Рух Львів», фірмовий, новенький, жодного разу не копаний. Хто хоче м'яч? Добре. Е, насправді м'яч ми даємо на лотерейку. Лотерейка дуже проста. Ось там на вході стоять хлопці. Хлопці з вас беруть за один квиток лотереї по символічних п'ятдесят гривень. Це умовна кава. Так, кава у Львові десь так і коштує. Чим більше ви тої кави дасте, тим більше у вас буде шансів квиточків в кінці після матчу. Я абсолютно рандомно з лототрону витягну один квиточок і комусь з вас віддам цей кльовий м'яч. Всі кошти, які ми збираємо, ми віддаємо на добрі справи для Збройних сил України, а саме для сто двадцять п'ятої бригади. Хлопцям потрібні манекени, на яких ти буде вчитися накладати різноманітні турникети, вчитися надавати медичну допомогу. Вартість одного такого манекена дванадцять тисяч гривень. А поаплодуйте, будь ласка, ті, хто був на представленні форми минулого тижня. Хто був? Поаплодуйте, так? Пам'ятаєте, так? Ми там вже на два манекена таких зібрали, завдяки президенту, знову ж таки, і сьогодні будемо продовжувати це робити. Тому хочете отримати цей м'яч, п'ятдесят гривень квиток, чим більше квитків, тим більше у вас шансів. Е, м'яч хочете, так? Хто сказав ні?
Та бо ти не футболіст, ти ж танцюристка. Е, окей, друзі, також буду розігрувати величезну купу, маю там захованих подарунків е, за різноманітні правильні ваші відповіді і, і різні речі, які, як то кажуть, прийдуть мені сьогоднішню мою поки що ще світлу голову. Отже, е, поки ми розпочинаємо, я, як завжди, мушу вам представити тих людей, тих друзів, тих партнерів футбольного клубу «Рух Львів», які нам допомагають. А, до речі, пам'ятаєте всі нашу кричалку? Я кажу «Рух», ви кажете «Львів», все дуже просто. Готові? Ми вболіваємо сьогодні за нашу улюблену команду «Рух»! Не чую «Рух! Рух! Рух Львів! Браво! І нам, як завжди, допомагає наш смачний партнер, це «Галицька свіжина». Завжди свіже, завжди смачна «Галицька свіжина», партнер футбольного клубу «Рух Львів».
Ну що ж, розпочалася вже репетиція, можна сказати, так, у фан-зоні. Людям розповідаю, що сьогодні буде безпосередньо відбуватися, які події. А зараз трішки ще поспілкуємося з вболівальниками, з їхніми е, враженнями стосовно цього поєдинку, стосовно поєдинку «Рух Металіст».
Ваші аплодисменти, «Галицька свіжина», оплески. Там смачно, там насправді смачне м'ясо. Подивіться на мене, я найкраща реклама цього бренду. Видно, так? Отже, також нашими друзями та партнерами є компанія «Аурум», яка входить в п'ятірку найкращих забудовників Львова.
Товариство, слава Україні!
Сім років досвіду та сім проєктів, більше тисячі зданих квартир та ще більше процесів будівництва.
Розкажіть, які враження дивитись поєдинок безпосередньо в укритті?
Наш партнер компанія «Аурум».
Безпечно, насамперед безпечно, стадіон не пропускає зараз. Більше можливості такої нема подивитися. Вдома не так цікаво. Тут більше людей, атмосфера, багато людей.
Є якесь відчуття, що ти в фан-зоні, так?
Так, таке відчуття, як у фан-зоні. Адреналін, все зовсім інакше. Дуже класно. Дякуємо, що придумали таке.
Я розумію, що от ви слідкуєте за футболом, от футбол під час війни, ніхто не розуміє, що очікувати. От як ви гадаєте, який зараз буде чемпіонат? Зрештою, е- що очікувати від футболістів? Легіонерів зараз у нас майже так не буде.
Я насамперед сам футболіст, граю на такому рівні чуть слабшому, звичайно.
Будівельна компанія «Аурум» і футбольний клуб «Рух».
Але думаю, що зараз чемпіонат буде цікавіший, бо тому що буде побачимо більше своїх українських футболістів, виконавців.
Ми граємо за Україну.
Буде.
Компанія «Аурум», ваші оплески.
Як гадаєте, чи буде оця боротьба, чи буде весь рівний чемпіонат, чи все ж таки наші гранди «Динамо» та «Шахтар» будуть
Ще, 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 ще. Добре. А також, звісно, нашим добрим вже другом
Я думаю, насамперед,
вирізнятися?
та партнером є компанія Фавбет.
що зараз буде чемпіонат більш-менш рівний.
Робіть прогнози на Фавбет, ставте це все на свою улюблену команду, яка обов'язково переможе.
І я думаю, може навіть верхня тройка чемпіонату зміниться.
Адже з Фавбетом ви дійсно можете перемогти.
Сьогодні «Рух», «Металіст», так? Як гадаєте, який буде рахунок, ваш прогноз зрештою?
Наші партнери компанія Фавбет.
Я думаю, що вдома, так як Рух грає вдома, я думаю, не програє сто процентів. Я думаю, один нуль за, на користь Руху.
один нуль. Багато м'ячів не буде, так?
Не, не буде. один нуль на користь Руху.
Добре, дякую. Представтесь, будь ласка.
Юрій.
Юрій, спасибі.
Ігри розвиваються,
Ну, ось така символічна атрибутика львівської команди. Е, ну і вболівальники безпосередньо, які приходять.
Ваші оплески, Фавбет, аплодисменти. Подивіться, маю ось такі стіки, зараз комусь їх віддам. До речі, хто назбирає в кінці сьогоднішнього вечора, такі стіки у мене найбільше, які можна наклеїти собі десь на холодильник, один одному на плечі, в машину, куди хочете. Тому я також, можливо, дам якийсь подарунок. Дайте мені простеньку відповідь, скільки матчів між собою у своїй історії зіграли Рух та Металіст між собою?
Локація доволі цікава. Десь, мені здається, тут є понад сто місця.
Хто? Але руку, піднімаємо руку, чітко відповідь і даю.
Е, і доволі багато людей прийшло, як і молодого покоління, так і це.
Скільки? Жодного матчу?
Нагадаю, що вхід безкоштовний, кожна людина може прийти і повболівати.
Тобто сьогодні буде перший, так? Так само і ти перший, хто отримує цю наклеєчку. Аплодисменти тому чоловіку оплески, бачите?
А трансляція буде доступна тут е, на великому екрані.
Дуже легко в мене отримати подарунки, і це ми будемо сьогодні робити, друзі, з величезним задоволенням.
Ну і окрім цього, кожен може виграти е, якісь призи.
Ще раз наголошу вам, хто хоче отримати цей дійсно крутий м'яч з підписами всіх футболістів футбольного клубу «Рух Львів».
Так, поспілкуємося ще з вболівальниками.
Ось там підходимо до хлопців, п'ятдесят гривень коштує один лотерейний квиточок, кидаємо його в лототрон, в кінці матчу я комусь просто перед вами витягну і віддам цей м'яч.
Дві дівчини теж прийшли сьогодні на футбол. Дівчата, слава Україні! Е, розкажіть, будь ласка, прийшли футбол в укритті? Ну, я думаю, це вперше для вас.
Тому давайте разом допоможемо нашим Збройним силам України, адже
От які враження, як вам?
Гарні враження, але хотілося б на стадіоні.
разом ми тільки зможемо з вами наблизити перемогу,
На стадіон би хотіли.
Звичайно.
Е, ви слідкуєте за футболом?
яка вже, як то кажуть, не за горами. І сьогодні дійсно велике свято, День Незалежності України, з чим я вас і вітаю, товариство, ми не маємо бути абсолютно ні перед ким стояти на колінах, так як хочуть наші вороги.
Чи це так? Е, як гадаєте, футбол під час війни, яким він буде виглядати? Чи буде такий рівень, зрештою, як ми привикли бачити?
Ми маємо бути завжди усміхнені, щасливі та
Я не почула.
<laughs> Чи буде...
незалежні. З Днем Незалежності України, товариство!
Який буде рівень е, чемпіонату, як гадаєте?
Слава Україні!
Тому що війна, зараз багато легіонерів пішло з команди.
Ну що, вони сидять вже переді мною, вони вже готові тут запалити ось
Не знаю, будемо наблюдати.
Гаразд.
цю бетонну підлогу.
Представте ще, будь ласка.
Діана.
Ті дівчатка, які частенько, які вже нашими є друзями, які нашими є маленькими вболівальниками, які виходять спеціально для вас під гімн футбольного клубу «Рух Львів», танцюють цей запальний танець.
Діана. Спасибі вам. Гарного матчу. Ну і зараз буде танцювальна історія.
Єдине, що потрібно, це ваші бурхливі аплодисменти. Міністар Тім, гімн футбольного клубу «Рух! Рух!
Тільки не плач.
Буде бій, сказали дівчата, під ваші аплодисменти. Міністар сім, ще, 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 давайте йому аплодуємо. Добре!
Ну що ж, зовсім мало залишається до поєдинку.
Але ви знаєте, є один маленький нюанс.
Поєдинок, я нагадаю, можна переглянути на офіційному YouTube-каналі футбольного клубу «Рух».
Дівчата сказали мені, ну знову ж таки традиційно, я першу частину фрази, ви другу. Домовилися, гасло футбольного клубу «Рух Львів» буде?
Ми будемо резюмувати нашу трансляцію. І ви бачили, яка локація, дуже цікава локація, це укриття, воно безпечне для вболівальників.
Гарно, голосно, всі дружньо. Буде! Буде! Буде бій сьогодні на полі, обов'язково хлопці мають нам це продемонструвати. Отже, ще раз вам нагадую, ми сьогодні збираємо кошти для сто двадцять п'ятої бригади на дійсно потрібні речі, на манекени. п'ятдесят гривень коштує ось там квиточок лотерейний, йдіть туди. Чим більше квиточків ви туди вкинете, по п'ятдесят гривень кожен, тим більше шансів отримати від мене футбольний м'яч від футбольного клубу «Рух Львів» вже в кінці сьогоднішнього матчу. Також, що, дати ще якийсь подарунок, хтось хоче? Хочете? Хто хоче, підніміть руку. Ти хочеш подарунок? Легесенько, дивись, простеньке питання.
Ми ще поспілкуємось.
Питання дав, ти дала відповідь. Ось. Скажи мені, будь ласка, хто був найкращим бомбардиром футбольного клубу «Рух Львів» у минулому сезоні, скільки забив голів?
Друзі, зараз поспілкуємося з кореспонденткою «Руху».
Сім. Ну, не зовсім правильна відповідь. Хто знає правильну?
Вона працює у клубі.
Хто знає правильну? Ні, ну в мене є
Вітаю, слава Україні!
Слава Україні!
шпаргалка.
Усім привіт!
Так?
Вітаю вас з нашого сьогоднішнього укриття, з фан-зони.
Борячук ні. Ну, Климчук – це одна частина з правильної.
Юлія, розкажіть, ви безпосередньо з командою працюєте.
Ми не користуємося тут гуглом, до речі, ну не чесно.
Як команда готувалася? Зараз війна в країні, ми розуміємо, що підготовка була зовсім іншою, ніж тепер.
Климчук вісім ні.
Розкажіть зсередини інсайди якісь.
Климчук, але не вісім. Ми не гуглимо.
Насправді дуже важливо, що зараз за таких умов все ж таки футбол повертається для кожної команди, не лише для Руху.
Просто піднімаємо руку, називаємо цифру, вже казав Климчук. Шість ні. Десять ні.
Це дуже важливо, аби футбол повністю не зник і не пропав.
Ти прикалуєшся.
І тому сьогодні команди виходять на поле, я впевнена, з додатковою мотивацією, з набагато більшою мотивацією доводити, що вони справжні українці, сильні, незламні і безпосередньо тим, що вміють найкраще робити, доводити, що ми незламний народ.
П'ять м'ячів. Що, кращий бомбардир команди минулого сезону, каже, п'ять м'ячів. Хто ще варіанти? Цифра. Дев'ять ні, сім ні. Скільки? п'ятнадцять ні. Підглядів? Підгледів, чесно. Одинадцять.
Сьогодні тільки, важлива така соціальна складова, ви допомагаєте і Збройним силам України, так, це не лише перегляд футболу, для вас це ще означає?
Вгадав? Тримай. одинадцять, абсолютно правильно, тримай. Аплодисменти тому чоловіку, одинадцять м'ячів забив Юрій Климчук, а також одинадцять м'ячів забив ще один гравець.
Насправді, за скільки в нас вже триває війна, півроку вже триває війна, Немає жодної, мабуть, людини, яка якимсь чином не долучається до того, аби підтримати наші Збройні Сили України, підтримати кожного нашого захисника.
Хто скаже? Ще один нападаючий. Хто? Прізвище? Да не Бурячук, що ти один Бурячук забивав голи. Ні не Сич, ні не Руніч. Ну, сезон дев'ятнадцять двадцять.
Кожен, яку б професію він не мав, сьогодні став волонтером.
Хто разом з Климчуком забив одинадцять м'ячів також?
Тому ми як рух, ми теж не можемо стояти осторонь і з першого дня війни намагаємось допомогти, хто чим може і як чим може.
Хто? Ні, не Бойчук.
Так, сьогодні справді збираємо кошти для тренувальних манекенів сто двадцять п'ятої бригади.
Не чую. Кондраков!
І ми сподіваємося, що сьогодні всі наші вболівальники, які прийшли не просто подивитися футбол, не просто відчути класну атмосферу футбольну і згадати, як воно, коли футбол повертається, але й долучились також до доброї справи.
Абсолютно правильна відповідь. Чувак, ходи до мене. Аплодисменти дамо хлопцю. Тримай, тут тобі оце наклеєчки такі красиві. До речі, товариство, забув вам представити нашого маскота, який завжди тут є разом з нами. Рухмен. Давайте поаплодуємо, ось стоїть він ось там, розправ свій плащ свої крила, хто хоче зробити світлину з Рухменом, може це, це абсолютно собі зробити безпроблемно.
Дякую тобі. Це Юлія Бутник. Вона працює у футбольному клубі «Рух». Будемо завершувати поєдинок. Можете переглядати безпосередньо на YouTube каналі Руху.
Отже, ну що, скільки у нас там часу лишається до трансляції?
Спасибі усім за увагу.
Буквально шість хвилиночок.
До нових зустрічей.
Сподіваємося, що